Символи та образи, художній образ, стиль та композиція в дизайні, знакові системи, принципи побудови знаків, стилістична єдність, розробляння власного знаку та фірмового стилю. Ось така от сьогоднішня тема уроку. Художній образ – створена засобами мови узагальнена картина реальності, дійсності або переживань митця у формі конкретного життєвого певного явища. Композиція – це об'єднання окремих графічних елементів в єдине ціле. Композиція будується на взаємній супідрядності всіх графічних елементів. Хороша композиція не дозволяє провести якісь додавання або навпаки, щось прибрати, так як це в свою чергу призведе до глибоких змін її характеру. І так, основними формоутворюючими засобами композиції є об'ємно-просторова структура і тектоніка предмета, властивості об'єкта, масштаб, пропорції, ритм і метр, контраст або нюанс формоутворення, симетрія чи асиметрія побудови, організація або оздоблення предмета, колорит об'єкта, загалом та його окремих частин зокрема, та фактура і текстура матеріалу. Тектоніка від грецького тектоніка – будівельна справа. Форми – це конструктивна особливість предмета, яка проявляється у співвідношенні її частин, пропорціях тощо. Масштабність від німецького маб – міра, розмір та штаб палиця. Форми є показником величини предмета відносно якогось еталону. Пропорційність від латинського proportion – співвідношення, розмірність. Форми – це характеристика співвідношення частин цілого між собою. Подивіться, от співвідношення на Джоконді як нанесені. Метричність від грецького метрон – міра композиції є властивістю рівномірного чергування в ній однакових елементів через однакові інтервали. Ритмічність від грецького ритмос – узгодженість, розмірність композиції є властивістю рівномірного чергування в ній окремих частин, котрі розміщуються з неоднаковим інтервалом. Подивіться на ці візерунки, будь ласка.
Фактурою, від латинського фактура, оброблення, побудова, називаються особливості побудови та оздоблення поверхні будь-якого предмета. Текстура, від латинського текстура, тканина, зв'язок, будова. Це внутрішня структура матеріалу, з якого виготовлено предмет. В текстурі також, що у фотошопі текстура також це зображення, яке накладається поверх якогось векторного об'єкта. Художньо-естетичними засобами композиції виступають колорит, контраст та нюанс. Контраст, від французького контрасте, протилежність, є підкресленням відмінності в їх формі, розмірі, масі, фактурі, кольорі. Нюанс композиції. Нюансом, від французького нюанса відтінок, називають ледь помітна відмінність у складових предмета або їх групи. Ним може бути, наприклад, незначна розбіжність у формі чи в кольорі. Тобто щось маленьке, незначне. Передусім потрібно обрати центр композиції. Слід обрати контрастний чи нюансний головний акцент композиції. Структура композиції. У композиції слід дотримуватись оптичної рівноваги усіх її елементів. Семіотика або семіологія. Наука, що досліджує властивості знаків і знакових систем, природних і штучних мов. Знак. Під знаком розуміють матеріальний об'єкт, який символічно умовно представляє і відсилає до означуваного ним предмета, явища чи події, властивості, відношення. Знаків є дуже багато, і всі знаки мають якийсь свій прихований сенс або смисл. І деякі з них ми можемо побачити, наприклад, там знаки дорожнього руху. Також є що книга, яка розказує нам, що який знак означає. Так і всі знаки, які були вигадані, вони також несуть собі якийсь символ, якесь значення. Знаки поділяють на три види. Знаки – індекси, знаки – образи та знаки – символи. Фірмовий знак – графічна частина фірмової символіки. Тобто великі компанії або якісь Організацій можуть мати свій власний фірмовий знак, який будуть, що, який буде нести е, головний сенс або головне завдання той чи іншої фірми чи організації. От, наприклад, фірмовий знак торгової марки Apple — це яблуко, яке має надкус. Так? Тобто цей фірмовий знак вже прижився до цієї компанії і його знають по всьому світі. Тобто не треба писати назву компанії, лише коли ми бачимо цей, цей символ, ми вже знаємо, що це за компанія і яка е, репутація в цієї компанії. Так само Coca-Cola, Twitter, Amazon і інші. Логотип. Назва марки в повному накресленні. Логотипів також багато, багато з них ми взнаємо. Є кінофільмів, є автомобільні, є оператори мобільні тут. Це також що логотипи, скорочена назва та символ якоїсь фірми або організації. Для виконання своїх функцій як атрибут бренду, фірмова символіка повинна виконувати наступні основні вимоги. Сприяти ідентифікації бренду, щоб зразу, коли побачили цей логотип чи значок, щоб зразу розуміли, що це за логотип і до якої компанії воно відноситься. Відрізнятися від фірмових елементів конкурентів. Не можна робити так, щоб були два однакові якихось символи в різних компаніях. Це не сприяє покращенню роботи компанії. Бути виразним, простим, легко запам'ятовуватися. Передавати зміст або асоціації відповідній ідентичності бренду. На поточний момент можна виділити наступні тенденції параметрів: структура, фактура, розмір, сприйняття, традиції, інноваторство, варіабельність, простір. Ступінь уніфікації. Логотип повинен будуватися на основі наступних принципів: простота, привабливість, асоціативність, оригінальність, читаність, щоб його легко можна було прочитати, креативність, універсальність, запам'ятованість, унікальність, функціональність. А далі у нас іде з вами практичне завдання, яке треба виконати нам в мережі інтернет.